Вектор долі. Спільний горизонт. Не погляд в погляд. Це занадто просто. Це мить, що гасне, мов вечірній промінь. Любов не хисткий вишуканий острів, а спільний берег і надійний корінь. Ми не стоїмо, втопивши душі в серці. Ми дивимось туди, де сонце завтра знов зійде, де наші мрії, мов кришталеві скельця, сплітаються у річище, що до вічності веде. Ти не мій вівтар, де я схилю коліна, і я не твій компас, що вкаже шлях назад. Ми два крила у прагненні єдинім, що несе нас через бурі і град. Справжня любов – це відчуття надійної дороги, де кожен крок освячений сердечною довірою. Це долати мовчазні столітні пороги і грітися над ніжністю, а не лише над вірою. Не роздивлятися красу твоєї тіні, а будувати те, що переживе наш час. Це не багаття, що розтане в часовій глибині, а непохитність, що єднає нас. Бо дивитися – це лише пауза коротка, це віддзеркалення, що зникне із води. А йти у парі – це від життя нагорода, де наші стопи лишають глибокі сліди. Один вектор, нероздільна зоря далека, один вітрильник у безкраїм морі. Ось саме сутність людської епохи, коли не погляд, а напрямок говорить долі.